Почувши це, всі в синагозі сповнилися люттю і, вставши, вигнали його геть за місто і вивели на край гори, на якій було збудовано їхнє місто, щоб скинути його додолу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як бачимо, Господь любить храм. Він приходить в синагогу і Він навчає того, що є Боже. Він говорить правду. Фарисеї, садукеї, всі інші не люблять правду, коли це стосується їх, коли Господь викриває їхні гріхи, гріхи ізраїльського народу і говорить це перед усіма людьми. І бачимо, що людська злість, людський гнів беруть наверх, Ісуса беруть з храму, виводять на край міста, щоби скинути його з гори, тобто, щоби вбити, скинути з гори, щоби позбутися, щоби лишитися при своїй правді, а правди Божої позбутися. Але Господь проходить повз натовп, і вже ніхто на нього не засікає на його життя, і йде далі, несучи правду. Деколи і в нашому житті також ми говоримо правду, Божу правду, але нас не сприймають, нас за це ненавидять, нас за це хочуть також вбити. Але ми повинні пам'ятати, що ми повинні бути з Богом, бо де є правда, там є Господь, тоді Бог є з нами. І дуже важливо любити правду, любити правду, говорити правду. Це означає бути на боці Господа Бога. Коли ж ми говоримо неправду, ми тоді переходимо на бік диявола. Як каже апостол Павло, що батьком брехні є диявол. Отож, завжди обираймо правду, плекаймо її, дозвольмо Богові увійти з Його правдою у наше життя, щоб ми зрозуміли, що Він є дорога, правда і життя, що в ньому є заховані всі скарби людства, скарби Царства Небесного. Читаємо в Євангелії двадцять дев'ятій главі, дев'ятнадцятий стишок. «Шукайте Царства Божого, а все інше вам додасться». Отож, шукаймо Царства Божого, Його справедливості, Його миру, Його правди, а все інше Бог, у всьому іншому Господь нам допоможе. Амінь. Слава Ісусу Христу!